Лідер гурту «Полюси» Олег Сірман є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю тебе в нашій студії.
Доброго вечора.
Я вітаю з випуском другого альбому, який має назву «Доза». Який настрій має платівка і чим відрізняється музика від тієї музики, яку ви грали раніше?
Найперше, колектив став набагато дорослішим, і музика, яку ми творимо зараз, відрізняється тим, що вона сповнена якогось більш дорослішого настрою. І переживання, наприклад, ті емоції, які ми передавали в нашому першому альбомі, це було кілька років тому, вони, напевно, трошки навіть дитячі. А тут воно все стало на такому більш, мені здається, набагато доросліше, краще, потужніше. Тобто якісь речі, які ми не знали раніше, тепер ми їх використовуємо. І той досвід, який ми набули за роки існування, повністю все, що ми вміли, знали і що досягли, ми передали в нашому новому альбомі.
10 років існує вже гурт, так?
Так.
І, власне, напевне, з чого ми повинні були почати програму, те, що 2 грудня у Чернівцях відбудеться ваш концерт.
Так, 2 грудня ми запрошуємо всіх чернівчан, мешканців нашого міста, всіх друзів, тому що ми чернівецький колектив, всіх близьких, нам рідних людей в нічний клуб «Егоїст Пелес», де відбудеться наш великий концерт за участі близьких наших друзів, так само і інших команд, де ми будемо презентувати цю платівку. Колективу так дійсно виповнюється 10 повних років, 6 грудня, в День Збройних сил України. Ми будемо святкувати свій маленький ювілей. Але це не повноцінні 10 років, оскільки ми почали ще школярами в 10 класі, коли ще не вміли грати на музичних інструментах і не було ніякого досвіду. І фактично, як повноцінний колектив, який виступає, гастролює Україною, ми десь років так 5. Але перший раз зі сцени було слово «полюси» сказано саме 6 грудня 2005 року, здається.
Хто сказав це слово? Чия ідея була такої назви?
Моя ідея, я придумав назвати колектив, тому що настільки були різні учасники, це все були мої однокласники, і ми були настільки всі навіть зовнішньо відрізнялися, що я подумав, це, напевно, полюси, бо ми дуже контрастні, дуже різні люди.
Хто залишився з того першого складу гурту?
Залишився мій найкращий друг Олексій Косован, який від самого початку полюсів до теперішнього дня він так само розвивався, оскільки не вмів тримати ні гітару в руках, нічого, і розвивався, вчився грати на інструменті, здобував якийсь професійний досвід, мав багато концертів разом з нашим колективом. І тепер він 2 грудня з нами відіграє цей такий, як на мене, дуже важливий концерт в історії нашого колективу, оскільки він є своєрідний якби підсумок всього, що ми робили це 10 років.
Угу. А інші хлопці змінювалися, так?
Так, інші хлопці змінювалися, скажу Ну, одразу, що нікого ми не виганяли, нікого з колективу. Якось так відбувалися обставини, хтось одружувався. Є такі учасники колективу, які вже мають по двоє дітей. От, і, тобто, мені це, наприклад, така, я не спішу з цими речами. Є люди, які залишили музику заради родини, і це був їхній вибір.
Угу.
Зі мною завжди грали хороші, позитивні люди, емоційні, але в професійному плані ми постійно піднімали планку для того, щоб згодом виходити на великі сцени в нашій країні.
От про великі сцени. Рік тому ви зробили таку заяву, що їдете до столиці України, до Києва, так?
Так.
Власне, як склалася там у вас творча діяльність, і зараз ви там, чи ви тут повернулися сюди?
Нам дуже пощастило, бо з'явилася можливість поїхати в Київ. Ми до цього дуже багато років йшли, такі розмови гуляли в нашому колективі. Але в минулому році ми зібралися, спакували всі речі, зняли квартиру в Києві і разом нас п'ятеро чоловік, ми жили в одній квартирі близько півроку і щодня займалися музикою, тобто ту справу, яку ми любимо найбільше. Ми щодня ходили на студію, записували пісні, іноді виступали, але в більшості весь час, який ми присвятили там, це був запис пісень для цього нашого нового альбому. Ми щодня записували і працювали в Києві цих півроку. Потім прийняли рішення, чи залишатись, чи їхати додому. І проаналізувавши досвід різних колективів, там гурту Тік, гурту Скай, які живуть відповідно у Вінниці, в Тернополі, ми зрозуміли, що Київ дороге місто і воно не сприяє творчому натхненню музичних людей. Тобто Чернівці, як на мене, це колиска української музики. Ми ж знаємо, що саме з нашого міста пішло чимало зірок, які тепер є, як на мене, навіть світовими. Тобто Чернівці, наша атмосфера, наші люди є найкраще сприяють для того, щоб писати музику і розвиватися.
Тобто, коли ви переїжджали до Києва, ви не ставили собі за мету будь-яким чином там залишитися?
Київ не є самоціль. Самоціль є серця людей, до яких треба достукатися. Жити в Києві – це не моє прагнення в житті і моїх хлопців. Ми хотіли бути ближче до того, щоб стати більш відомими і щоб свою музику можна було краще людям донести. Це можна робити з Чернівців, це можна робити звідси, оскільки тут можливостей для нас набагато більше. І ми можемо бути поруч зі своїми рідними, не треба нікого залишати. Київ все-таки це одразу така перепона між тобою і твоїми рідними людьми.
Ви займаєтеся музикою, ви музиканти. Напевне, інша людина повинна займатися просуванням вашої музики. Продюсер, менеджер, чи іншим словом може називатися ця посада в колективі. Хтось цим займається?
Нам дуже пощастило, оскільки кілька років нами займалися різні люди зі столиці, навіть між ними було своєрідні змагання, хто більше зробить для колективу. І ми могли собі вибирати, з ким ми можемо працювати. Наразі колектив повністю вільний від зовнішнього впливу. Все, що ми робимо, ми робимо самі. Ми здебільшого всі речі, які з приводу просування колективу, вони лягають на мої плечі. Але Це самостійність, свобода набагато краще сприяє творчості і кращі пісні можуть виходити, ніж коли тобі хтось розказує, як тобі правильно ту чи іншу пісню показати, донести до людей. Ми зараз вільні і нам це подобається.
Щодо концертів, щодо турів, так, як важко чи не важко організовувати це саме?
Насправді самим досить важко, але полюси вже розмінюють перший десяток, і про нас знають люди, нас запрошують в різні заклади, на різні концертні майданчики, на дні міст. Можемо прямо тим гордитися, що виступали на одній сцені як рівні учасники з колективом «Друга ріка», «Скай», «Тартак» і ще багато-багато інших відомих колективів в Україні, де ми були на одних концертних майданчиках. Тобто і нас запрошують, нами цікавляться, це не тільки там Чернівці, Київ, Тернопіль, Львів, дуже багато точок на карті нашої країни, де ми побували і де відіграли великі, потужні, кількатисячні концерти на великих майданчиках.
Також ми пам'ятаємо, що ви наживо зіграли на М1. Так, як потрапили?
Це відбувалося дуже давно, у 2007 році. Тоді ще канал М1 був прогресивним, альтернативним, там можна було наживо щось зіграти. Тепер канал змінив дещо формат і вони зосереджені на іншій стилістиці музиці. Тоді нас на мій електронний лист відреагував один з адміністраторів цього каналу. Ми просто приїхали, ми тоді були взагалі ще юні і з музикою були знайомі опосередковано, але поїхали в Київ, тому що бажання було дуже велике, щось про себе розказати, донести свою музику. Це було у 2007 році, от ми поїхали, тоді відіграли там кілька своїх пісень.
От ти сказав, що знайомі з музикою опосередковано. Хлопці мають музичну освіту?
Так, тепер всі мої учасники є професійними музикантами. Більше того, наш клавішник, який з нами працює, наш звукорежисер, і якби, людина, яка опікується нашим музичним саундом, є Андрій Гураль, який записує таких виконавців, як Гайтана, Алоїс, Ані Лорак і Тоня Матвієнко. Дуже багато артистів через його руки пройшли. І він професійно опікується полюсами. Тобто наш музичний рівень зараз набагато рівнів вище, ніж це було раніше. Колись про нас говорили, о, то там колектив з гори, там взагалі з провінції і так далі. Тепер ми виходимо на великі майданчики і показуємо ту якість звучання, до якої прагнули всі ці роки.
Займатися музичною творчістю зараз, нині в Україні дорого чи недорого?
Звісно, дорого. Робити свою улюблену справу завжди дорого. Але умови, історичні, в яких ми зараз перебуваємо, сприяють українським музикантам, оскільки попит набагато більший, ніж це було раніше. Наприклад, ще кілька років тому до української музики ставились не так тепло, як зараз. Зараз радіостанції, телебачення, всі абсолютно, навіть артисти, які ніколи не співали українською мовою, починають це робити. І це дуже хороший період для того, щоб такі колективи, як «Полюси», як інші колективи, які грають гарну українську музику, обов'язково стали відомими. І коли є попит, тоді є великі концерти, великі заробітки і можливість себе реалізувати. Зараз той момент, коли дійсно українська музика переживає хороший період і період розвитку.
У вас зараз час, коли ви тільки вкладаєте в гурт, чи вже можете щось і отримувати від цієї діяльності?
Дуже хороше питання. Стараємося отримувати щось. Концерти наші завжди давно перестали бути безкоштовними, але коли хочеться щось зробити велике, масштабне, зрозуміло, що ми вкладаємо в це свої ресурси. А звичайні концерти, які відбуваються в других містах, обов'язково ми отримуємо за це компенсацію, певну у вигляді там гонорарів, за проживання, за проїзд і так далі. Ми можемо заробляти музикою, ми того рівня досягли.
Але окрім цього, у вас є інша робота, так?
Кожен з учасників, крім того, що займається музикою, має ще якусь свою справу, якою займається не так плідно, як музикою, для того, щоб, напевно, для того, щоб заробляти більше грошей, оскільки музика не приносить того бажаного великого ресурсу, якого би хотілося.
Як ти гадаєш, що варто зробити, щоб таки приносила хороший ресурс?
Мені здається, що потрібно віддаватися справі на 100%, облишити всі справи, які нас оточують, ну, я про наш колектив говорю, і повністю віддаватися нашій улюбленій справі. Тоді, мені здається, буде і віддача з боку глядача, слухача і людини, яка нас слухає. Наразі ми працюємо, стараємося охопити і основну роботу, і музику, яку теж вважаємо основною, оскільки всі професійні музиканти.
Угу.
Але все ж таки на двох стільцях неможливо сидіти, тому мені здається, що ми зовсім скоро оберемо точно, чим ми будемо в житті займатися 100%.
Угу.
Я б хотів, щоб це була музика.
От я хочу тебе спитати, чи ти думав вже над цим питанням, чи готовий ти от поставити все на карту?
Я дуже багато разів в житті це робив і дуже багатьма речами жертвував, навіть своїми якимись професійними, там, тому що в мене є фах, який я здобув, ну, у вищому навчальному закладі, але важко знайти однодумців і людей, які би так само поставили все на карту і сказали: все, ми будемо займатися тільки музикою. Тобто зараз є...
Що кажуть хлопці в колективі?
Ми велика сім'я, ми дружня сім'я, ми один одного поважаємо і любимо, але кожен розуміє, що потрібно, ми зараз, якщо для музики хороші часи зараз в Україні, коли можна розвиватися, то взагалі економіка країни, як мені здається, на такому рівні, коли люди майже зубожіли дуже. І важко повністю все віддати і займатися тільки музикою. Я це можу собі дозволити, оскільки я не маю великих потреб. Але в кожного з моїх хлопців, в когось є сім'ї, в когось є якісь, комусь треба допомагати родичам і так далі. Тому, напевно, це якісь такі речі, які нас трошки гальмують для того, щоб ми мали повний успіх.
Хоча, коли ви тоді вирішили на півроку поїхати до Києва, вже такий був цей крок рішучий, правда?
Так.
Тобто вже хтось вже відмовився від певного навчання чи від певної роботи. Я знаю, що на тому періоді ви якраз з одним з учасників попрощалися, так?
Так, тоді якраз в нас відбулися певні зміни в колективі. Справа в тому, що для того, от ми вибрали такий короткий період, його присвятили і подивилися, наскільки матеріально ми зможемо себе забезпечувати в столиці, незалежно ні від кого, ні від своєї роботи. Виявилося, що не так все легко і райдужно, як ми собі малювали, але це аж ніяк наше бажання музикою займатися не збавило. Ми навіть більше захотіли ще більшого розвитку і більше почали займатися. Але на першому місці це, звичайно, завжди у людей буде поняття виживання. І яке б не було сильне бажання, завжди ти прокидаєшся зранку і розумієш, що тобі треба десь знайти засоби для свого прожиття і так далі. Тому цей крок дійсно був рішучий. Ми тоді разом з командою зробили все для того, щоб у нас все вийшло, і в нас все вийшло, оскільки платівка записана і вона готова, вона буде презентована. Але подальше існування суто для музики, від музики зараз поки що під питанням. Ну, не для мене, знову ж таки, для учасників колективу.
Чому платівка має назву «Доза»?
Це одна з пісень, яка вийде вже незабаром, оскільки ми її не записали, тому що ми її презентуємо 2 грудня в Egoist Palace о 8 годині. Буде презентація перше публічне виконання пісні «Доза» гурту «Полюси». Вона дійсно має романтичне спрямування, і назва «Доза», як на мене, вона носить дещо провокативний характер для того, щоб привабити слухачів, для того, щоб їм хотілося послухати, що означає таке доза, чому така назва, це щось там з ліками зв'язано, чи ще з чимось. От. Тому я вибрав цю назву, було багато пісень, багато різних варіантів, як назвати альбом. Ми хотіли щось таке назвати дуже тепле, ніжне, потім подумали, що багато таких назв, багато хороших пісень, але треба вибрати назву, яка може спонукати людину до того, щоб вона хотіла послухати те, що там є за цією обгорткою.
Ти казав, що музика змінилася у вас, так? За 10 років існування гурту. Про що нині співаєте?
Так само співають про кохання полюси, але співають про доросле кохання, про кохання, яке
Яке це доросле кохання?
коли, наприклад, коли ми були там школярами, чи вчилися, чи були студентами, то, напевно, погляди на життя вони були більш такі, мені здається, безтурботні якісь були. І самі учасники колективу, коли ми разом генерували ідеї для пісень, вони були дуже безтурботні і можна було писати про, ну не знаю, про стосунки, але з такого погляду, мені здається, більш безтурботно, ніж тепер. Зараз музика змінилася. Перший акцент я би хотів сказати, що в звучанні своєму, оскільки з нами працює грамотний саунд-продюсер, який цим займається. В другому плані це в текстах, оскільки з роками ти стаєш, я займаюся текстом безпосередньо, мені здається, що якісь рими стають більш доросліші, більш цікавіші і більш кращі, ніж це було раніше. Тому що, наприклад, тепер дивлячись якісь там свої старі пісні, слухаючи їх, я думаю, я би щось, напевно, зробив по-іншому. І це відобразилось таким прямим образом в нашому альбомі, тому що все, що ми, я знову ж таки наголошую, все, що ми робили не так добре, як нам би хотілося, в цьому альбомі ми вже зробили добре.
І далі музику і тексти пишеш ти, так?
Так, нічого не змінилося. Я іноді прошу, щоб мені допомагали, деколи коректували, оскільки українська мова вона не має досконалості. Тобто я звертаюся до всяких редакторів, письменників, які можуть якесь слово підказати деколи, десь трошки міняють, дописують щось. А в цілому ідеї, це безпосередньо мої ідеї, мені це подобається цим займатися, оскільки, знову ж таки, якщо колектив запрошують, цікавляться нами, значить щось ми робимо правильно.
Переспівати, можливо, хоча б одну пісню із попереднього альбому не було бажання?
Ми маємо такий намір, будемо записувати живе виконання цього концерту, який має відбутися, і там будуть нові аранжування, новий підхід до старих пісень. Тобто це буде цікаво послухати, як на мене. І ті пісні, які звучали раніше, мали десь примітивне звучання, вони тепер звучать по-дорослому і гарно.
Як гадаєш, насамперед, за якими піснями з попереднього альбому вас впізнають і знають шанувальники?
Це не секрет ні для кого. Взагалі ми колись написали пісню про Чернівці, і мені навіть наш міський голова колишній телефонував І казав, що коли було 600 років Чернівцям, казав, що йому дуже ця пісня сподобалася, і всі на різних заходах крутили. Але якщо брати всеукраїнський масштаб колективу, то будь-яке місто, де ми приїжджаємо, композицію «Ваш абонент» знають і підспівують у кожному місті. І не тільки приспів, а всі слова на пам'ять, піднімають телефони вгору і просять цю пісню виконати двічі, тричі в концерті.
Ви вже відчуваєте, які пісні можуть стати популярними з нового альбому?
Я для себе обрав свої топові пісні, які мені особисто подобаються, але дуже часто не збігаються мої особисті смаки з тим, що подобається простим людям. Тобто буде видно по скачу, ми його виклали вже в мережу, хто має бажання, обов'язково може скачати. У всіх соцмережах вже є посилання на новий альбом, але
Ну, тільки в Україні можна скачати безкоштовно, так?
ну, XUA доступний сайт, наскільки я знаю.
Ну, я маю на увазі те, що безкоштовно можна скачати альбом.
І це наша перевага, мені здається.
Так.
Якби за нашу музику треба платити гроші, не тільки за нашу, а й більшості українців, я думаю, що ми б ніколи собі не дозволили поїхати в Київ. Я думаю, що по скачуваннях найближчі тижні буде видно, яка пісня з нашого нового альбому більше здобула прихильність серед слухачів полюсів.
Як часто маєте концерти?
Концерт відбувається періодично, 2-3 на місяць в різних куточках нашої країни. Ми виступаємо, нас запрошують. І це досить цікаво. Мені більше подобається виступати, звісно, не вдома, оскільки вдома, ну, всім приїлося. Не можна свою улюблену страву їсти кожного дня. Її треба на якісь свята тільки мати. Тому в Чернівцях ми виступаємо рідше, останній раз це було кілька років тому, а виступаємо періодично в різних куточках країни.
Кілька років тому ви в Чернівцях виступали?
Так, ну, більше 2 років тому це було в пабліку, коли ми пройшли, ну, виходить, 2 роки тому, вже буде, ми попрощалися з Чернівцями, пройшов півроку, потім ми переїхали в Київ, виходить всього разом 2 роки тому.
Коли були в Києві, мали там багато концертів?
Ні, в Києві не мало багато концертів, оскільки основне завдання це було написання альбому.
Альбом.
Це було зранку до вечора, студійна робота, нам було досить цікаво. Нам було працювати там досить приємно, оскільки такого стилю життя, разом жити, разом записувати пісні, ми давно про це мріяли. І от наша мрія тоді якраз збулася.
Деякі гурти можуть собі навіть дозволити поїхати до іншої країни, до прикладу, так, щоб так само відключитися від всього, можливо, перезавантажити заново так, свою творчість.
Так.
Готові ви би були до цього?
Я готовий взагалі завтра поїхати з України і записувати новий альбом, наприклад, десь, не знаю, десь в Лондоні. Я ще чув, що багато артистів вигадують цікаві історії про запис їхніх альбомів десь там в Лондоні, а самі записуються в Василькові, ну, в Київській області. Тобто такі речі так само в Україні популярні досить. Люди, які говорять, що от ми поїхали там, цей альбом я записував у Британії, цей в Брюсселі, а потім виявляється, що, ну, У нас є така інформація точно, тому що ми в цих колах перебуваємо, що це не завжди відповідає дійсності. Коли в Василькові студія на хаті Рекордс, де записується Дзідзьо, Вова з Львова, Влад Дарвін, дуже багато закордонних артистів, де записувався покійний Кузьма Скрябін.
А що така хороша студія в Василькові?
Це дуже хороша студія, де я її просто рекомендую всім починаючим музикантам і професіоналам, де можна записатись. І у нас там була унікальна можливість попрацювати кілька днів, тому що ми записувались на іншій студії, нам дали досить позитивні відгуки і трошки дали таку мотивацію. Тобто там сидять серйозні професіонали, які сказали, що у гурту «Полюси» є справжнє майбутнє.
10 років гурту. Ви, напевно, вже підбивали підсумки певні, чи задоволені результатами за цей період?
Так, я безперечно задоволений, оскільки коли 10 років тому, коли ми починали, я навіть не міг собі подумати, що ми будемо мати такі гарні концерти і таку, не можу говорити про армію шанувальників, тому що є колективи, які дійсно мають велику, але у нас є свої люди в кожному місті, які 100% на наш концерт прийдуть. Це не тільки там Чернівці, це і в інших містах. І є, і вони, я не скажу, що вони багаточисельні, але вони є люди, які нас люблять, цінують, які цікавляться, що у нас відбувається, знімають різні відеозвернення, знімають різні, нам всякі подарунки дарують.
Є певні фан-клуби?
Це надзвичайно приємно. Навіть одного разу 101 троянду нам подарували. Ну, це для хлопців взагалі, як на мене, неприйнятно, але да, дівчата подарували нам 101 троянду.
Дівчата подарували?
Це було дуже приємно. І ця наша шанувальниця, не будемо її називати ім'я, вона була не з Чернівців, вона була навіть з іншої області. І такі речі, вони мотивують займатися музикою далі. І я можу сказати, що саме завдяки тим людям, яким наша музика не байдужа, ми далі існуємо. Тобто, якби це не було нікому не потрібно, ми би просто подякували одному і розійшлися. Але завжди нам дзвонять, питають, цікавляться, замовляють десь наші пісні. Скажу навіть чесно, що пісні «Полюсів» на FM-радіостанціях і в інших обласних центрах набагато частіше крутяться, ніж в Чернівцях. Тобто дома це своє, це зрозуміло, все, а там десь це сприймається набагато краще. Ну, в інших містах, у Львові, наприклад, Тернополі, нас можна досить часто почути на FM-радіостанціях. От.
Яка для тебе мрія номер один, як для лідера гурту «Полюси»?
Обов'язково донести нашу музику до чим більшої кількості людей, до людей, яким потрібна ця музика, оскільки музика вічна і зараз такий час, що хтось захищає країну з автоматом в руках, як на мене, музика теж сильна зброя, яка може дуже багато розтопити холодних сердець, яких зараз є в Україні досить багато. Суспільство поляризоване, люди дуже озлоблені один на одного, не тільки на владу, є певна агресія в суспільстві. Музика – це той інструмент, яким ми, як музиканти, маємо до людей стукати в їхні серця, щоб нас почули і хоча б на якусь хвилинку зробилися добрішими наше українське суспільство, наш народ.
Олеже, хвилину маємо до завершення нашого ефіру. Ти зараз маєш нагоду запросити усіх на концерт ваш, який відбудеться 2 грудня.
Дорогі чернівчани, друзі, рідні, близькі, всіх, кого знаємо, любимо, поважаємо. Запрошуємо вас 2 грудня о 20-й годині в нічний клуб «Егоїст Пелес», де відбудеться грандіозна вечірка за участі найкращих чернівецьких гуртів, а також презентація нашого альбому «Доза» гурту «Полюси». Дякую. Дякую за розмову.
Спасибі тобі за участь в нашій програмі. Нагадаю, Олег Сірман, лідер гурту «Полюси», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.